Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, дев'ятий йде. Так, шановні учасники, значить, зважаючи на те, що ми оце довго обговорювали і поки не знайшли консенсусу, кого визначити з вас переможцем, значить, комісія бере перерву. Вон ми маємо право по закону, у нас є час для того, щоб ми прийняли рішення. Значить, на понеділок, на вівторок на сайті Мінприроди буде вивішена об'ява. Значить, я прокоментую, чому таким чином, тому що по кандидатам, в общем, майже по трьом кандидатам кількість якби голосів, вона вирівнялася. От, тому ми будемо радитися з громадськими організаціями. У нас є, ви знаєте, що обрана громадська рада при міністерстві, куди ввійшли багато громадських організацій. Будемо визначатися, яким чином нам далі співпрацювати по Нижньодністровському парку. Значить, кожен з вас запропонував бачення своє. От. Ну, нам і сподобалось, і не сподобалось, ми довго обговорювали це питання. От, тому наше рішення поки що в стадії доопрацювання. Дякуємо, що ви прийняли участь. Кожен з вас буде повідомлений. Да. Спасибі, спасибі, да, спасибі.